Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Це мій канал, де я веду сільське життя. Ну і інколи по сезону їздимо в ліс. Хто давно зі мною, той знає мене. І ось так у нас сьогодні сонячний гарний ранок. Так що пішли на ранкову поранку. Ось такий галас у нас сьогодні з самого ранку. Всі снідають. В нас появилась ось там нова гусочка. Та як я і раніше казала, гусочка є. Курочки такі всі облізлі, не несуться, саме у них линька. Лишилися лише два каченятки. Десь пропали. Ну, гуси її прийняли, бо на ніч її запустили і ось так. Так, індокачки всі наші на місці. Будемо ще індокачкам шукати кавалера. Мій маленький помічник. Ось так. Галасно, галасно з самого ранку. Водичка, їсти. Квочечка з курчатками, їх є 7 штучок, трошки порозбігалися. Ось там бігають ще 3 півники є молодих. Ну що, наша мадам так іще не впоросилася. Ось таке вже животяка, вже полежує дуже багато, так що, думаю, на наступне відео вже буде у нас точно поросятка. Вже настелено. Там ось той бандит мерву робить. Скучає він за нею, їсть мало. Щось там посьорбає, але їсть. О, вони дуже довго були разом. Апетит в неї відмінний, тьфу-тьфу-тьфу. Все-таки перед, так як я вже оприділила, що перед тим, як її злучати з кнуром, потрібно їй проколоти вітамінчики, і все тоді далі буде добре. Так само і після опоросу. Ну, кажу, вже живіт геть совається ось по землі. Така вона кругленька, гарненька.
Гамкає і кукурузка, і зерно, і все на купу, і картопля, все даю. Молочне трішки додаю. Так що має вона що гарно їсти. Щочки гарні, дівчинки. Ну і біля самої дому ось такі на пеньочку у нас ростуть опеньки. Ось тут вже такі, вже підпорчуються. Бачите, які класні. Так що і не треба йти до лісу, береш собі і з пеньочка вибираєш. Запустила свою ось цю чорненьку кроличку до рижика, побачимо, що буде. Це не рідня кров, ну побачимо. Та як відео знімається не одного дня, ось у нас є поповнення. 12 ось таких маленьких, малюпусіньких поросенятка. Поросятка. Да, да, хороша мамочка, хороша дівчинка, хороша. Дочекалась я нарешті поповнення, так що все добре. Їдять. Мамулька кормить гарненько їх. Всі ціленькі, всі рівненькі. Ось так. Ну і біля самої дому ось такі на пеньочку у нас ростуть опеньки. Ось тут вже такі, вже підпорчуються. Бачите, які класні. Так що і не треба йти до лісу, береш собі і з пеньочка вибираєш. Запустила свою ось цю чорненьку кроличку до рижика, побачимо, що буде. Це не рідня кров, ну побачимо. Почала опалювальний сезон, а сажу не потерла. Дивіться, скільки її. Це капець. Вже починає ось так з однієї ось останньої трішки димок підступати, тому потрібно зараз швиденько це все вичистити, поки грубка не гаряча. І буде все добре тоді, бо там просто, бачите, скільки. Ось так, так що будьте обережні, я кожного року чищу. І ось так. Ну ось, прочищені три отвора, майже відро сажі, ну і рука, звичайно, це окрема ситуація. Так що миємося, чистимося і запалюємо.
Невеличка розпаківочка. Ось таку кришечку на унітаз купила 265 гривень. Купила собі хатні тапулечки, тому що ніжки вже мерзнуть, зима прийшла. Ось так. Туалетний папір, олія, електрочайник для хлопців. І тут таку розетку потрібно зробити, переноску. Також ще собі придбала віник. І про що довго мріяла, це сушка. І ось такі коротенькі сніготопи. Це мені на роботу, тому що буде холодно. Ось такий міх і ось замочок. Також ще робочі рукавички. Для роботи мені потрібно. Хто не знає, то я скажу. Раніше я не казала, я працюю на пилорамі торцовщицею, так що, <laughs> ну, багато хто знає, що я таке полюбляю. Ось такі рукавички, і вони дуже швидко в мене зношуються. 2-3 дні нам там видають, але вони мені незручні, тому завжди докуповлюю. І на стіл ось таку скатертинку придбала, 75 гривень метр. В мене такої якості вже була попередня, і мені дуже подобається. Довго служить, ну така непогана, мені подобається. Ось захотіла щось квіткове таке. Звичайно, потурбувалися про своїх тваринок. Це соняшникова макуха. Раніше у нас літом її дуже тяжко було знайти, та як, не знаю, яка причина, ну не було її в магазині. А це вже соняшник змолотили, і ось макуха вже є. Так. Далі купила, ну, трикальцій фосфат я завжди свинці даю. А поросяткам вже взяла вітаміни, ось такі, постійно я їх беру. І залізо ось такі беру. Це польський виробник, здається. Недорогі, але мені подобається. Також взяла, не знаю, чи свинці, чи поросяткам буду вже, як будуть більші, ось таке сухе молоко. І премікс взяла, ну, не знаю, чи буду його використовувати. Ну, звичайний пік. Ну, будемо дивитися. Взяла, але далі будемо бачити, як будуть себе почувати. Ось така у нас для тварин розпаковка. Поки свинка снідає, ось такі клумочки щастя мої. Такі вони стають вже круглесенькі, гарнесенькі, всі хорошенькі. Ось ця сама, не знаю, чи він, чи вона, ще не бачила. Сама менша, але всі здорові, всі цілі, соломки їм багато накидаю, щоб було тепленько.
<laughs> Такі вони всі чорненькі, як нічка. Але всі блистять, всім вистачає соска, бо я щось переживала, думала, що в неї 11 сосків і не буде вистачати. Але ні, всі наїдаються, всі такі блискученькі, такі хорошенькі, активні. Все добре. Ну, ось ще одна знахідка опеньків. Дивіться, які вони класні. Під листочком тут сховалися. Це мій квітничок занедбаний вже. Листя попадало з груші. Таке вже треба все прибирати, підготовлювати до зими. Але ось такий пучочок опеньків. <laughs> Класно, супер. Ну, ось так наш пройшов тиждень. Всім дякую величезне за вашу підтримку, за ваші теплі коментарі. Завжди їх перечитую. Мені дуже приємно, що в мене така є аудиторія. Ви для мене самі найкращі. У нас ранок, сонечко, неділя. Дякувати Богу, спокійна неділя. Мають приїхати сьогодні батьки, діти. Діти були на канікулах в батьків, так що вже сьогодні всі поз'їжджаються і всі будемо вже разом. Хлопці до школи, а я, ну, по своїх справах. Так що ось так. Дякую ще раз вам велике всім. Тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові і всього самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.